Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Моя Справа Адмін. І сьогодні я хотів би розповісти вам дуже коротенько, в чому ж є відмінності між двома пристроями, які називаються один V N A, тобто Вектор Network Аналізатор, це аналізатор, і Spectrum аналізатор. І то, і то є аналізатори. І то, і то є прилади, які між собою доволі таки схожі. Бачите, у них є екранчики, виходи якісь дві штуки. Майже однакові, майже. Але вони повністю різні по функціям. Навіщо я вам це розповідаю? А, якщо ви є радіофахівець, фахівець з радіозв'язку, фахівець з поглибленими знаннями фізики, то звісно, що вам це не потрібно, минайте це відео. Це взагалі для людей, які в сьогоденні стали дотичні до того, що їм потрібно займатися радіозв'язком. І вони не знають, з чим вони стикаються, навіщо ці прилади, що вони вміють, як вони працюють і для чого вони використовуються. Чому я це кажу? Тому що я неодноразово стикався з людьми, які займаються приладами з радіозв'язку і не мають уявлення, на що здатні ті прилади, що їм саме обирати і для чого вони <laughs> використовуються. Отже, отже, якщо ми будемо роздивлятися спектральний аналізатор, то ну, за, за задумом, то він щось аналізує, спектр, так? Спектр. Що таке спектр? Це якась певна смуга радіочастот, яка має доволі таки швидко проскануватися і відобразитися нам на екранчику ось цього, ось цього приладу. А для чого він зазвичай використовується? Якщо ми, наприклад, хочемо подивитися в якомусь спектрі радіочастот, що відбувається, що саме там відбувається, чи є там якесь випромінювання, чи працюють там якісь пристрої, чи є там якісь зайві шуми, чи є якісь там ще щось незнайоме для нас, використовується спектральний аналізатор. Він вимірює зазвичай один лише параметр – це амплітуду спектру. Тобто, якщо він побачив сигнал, він вимірює його амплітуду і показує нам умовну потужність, яку він побачив в будь-якому там спектрі радіочастот.
А для чого його намагаються використовувати? Є люди, які чомусь вважають, що із спектральним аналізатором можна, наприклад, знайти якусь працюючу <laughs> радіостанцію і слухати його. А, бо ж тут є, наприклад, ось бачите, для навушників, для підключення гарнітури ось така штука. Підключаємо ту гарнітуру і слухаємо. Так, теоретично, дійсно, якщо ви знаєте кодування, ну або формування, скажімо так, передавання інформації, тобто еф ем-модуляція, а ем-модуляція, ще якась там модуляція. Теоретично, якщо ви знайдете той сигнал, ви можете стати на нього і послухати, що там відбувається. Ну, якщо, наприклад, це радіостанція на еф ем-частотах, так, ви підключилися до неї і слухаєте. Але ж, ну, якби навіщо вам той спектральний аналізатор в якості радіоприймача? Для того існують радіоприймачі. Інша справа, коли ви намагаєтесь слухати, наприклад, радіостанції типу переносні рації, так, от, от тими аматорськими раціями хто користується, ну так, технічно, технічно. Дійсно, ви можете швидко сканувати, а швидко це доволі таки умовно. Чому? Тому що, наприклад, діапазон один гігагерц сканується на ось цьому девайсі, наприклад, від чотирьох до шести секунд. І за шість секунд все може бути. І ви побачите якийсь там сплеск, так, повернетесь туди, а вам ж потрібно ще знайти, віднайти, що там відбувається, вже то передавання інформації і закінчиться. Якщо, наприклад, хтось там вийшов в ефір, сказав: "Вася, я тут", і все, і на годину замовчав, ну то все, ви вже нічого не, не зловите і прогавите. Ви тільки можете собі в блокнотику поставити галочку, що отакий-то, отакий-то час, наприклад, у вас відбулось приблизно на такій частоті фіксація чогось, ось тільки на, на, на це. Якщо ви хочете вести постійно моніторинг, то звісно, що вам простіше було б взяти якусь дешеву рацію типу Baofeng, так, і запустити сканування частот, які воно підтримує, і ви можете так само там знайти швидко ту рацію і слухати, що вам там потрібно. Сканування каналів там доволі таки швидке, воно вам допоможе саме на тих каналах, які підтримуються. Вам тільки їх прописати в пам'яті і все, і скануйте, і слухайте. А, і мінус цього всього, наприклад, цифрове радіо, Д М Р або щось подібне не буде ані розпізнаватися, ані відтворюватися. Тобто класичні, примітивні, скажімо так, типи модуляцій ви зможете на спектральному аналізаторі знайти, якщо йде довга передача якась, типу це радіостанція працює або ще щось, то так, ви можете вибрати тип модуляції, підключитися, слухати, і так, це може відкрити вам якусь шпарину в радіоефір.
Так, і не більше. Але якщо ви хочете займатися цим професійно, то вам потрібна більш професійна техніка. Це все ж таки портативна, походна апаратура, яка зазвичай використовується в дещо інших цілях. Як я вже казав, якщо ви, наприклад, маєте якийсь, ну, прилад, ну, от, от такий, наприклад, прилад, це від LilyGO LoRa модуль, який може передавати якусь інформацію, цифровий модем, от цифровий модем, давайте так його називемо. Цифровий модем, який на невелику відносно відстань працює, і вам потрібно подивитися, чи дійсно цей модем працює, чи дійсно він формує імпульси, чи дійсно немає від нього якихось там додаткових, скажімо так, гармонік, які там формуються, чи не заважаєте ви комусь працювати. От для цього ви будете використовувати цей спектральний аналізатор. Тобто, якщо ви займаєтесь налагоджуванням апаратури і вам потрібно на колінці щось бистро, швидко піддивитися, от цей аналізатор просто мега-бомба. Так, він вам допоможе, і ви зможете доволі таки швидко на будь-яку антенну, ну це я умовно кажу, на будь-яку антенну, тут і в, в комплекті йде своя непогана антенка, на яку ви можете сканувати. От на ту антенку ви підключаєтесь, скануєте, знаходите свої частоти, якщо ж ви можете продублювати або, наприклад, запустити тестове якесь відтворення, то це от якраз в наладці, відладці, це дуже класна штука. А якщо ви займаєтесь роботою не з передавачами, а саме з якимись прийомниками або з антеннами, ось для цього використовується інший пристрій. Ось цей, це називається V N A, Vector Network Analyzer, тобто аналізатор векторний або векторної діаграми. Чому так? Тому що цей прилад значно більш вумний, і він, окрім амплітуди, ну фактично амплітуда йому то тут так не дуже цікаво взагалі, він вимірює інші параметри, які він може сам формувати і розпізнавати. Тобто всередині тут є умовний генератор, він є і тут, але він тут зовсім для інших цілей використовується. Тут всередині є умовно генератор, який формує імпульси на якомусь спектрі радіочастот, який ви задаєте. Він формує імпульс і потім дивиться, що він побачив, яке відлуння він зловив.
І коли ви починаєте працювати з антенами, ось тоді ви можете приблизно уявити, на що здатна та або інша антена, або каскад, або підсилювач, або ще щось, або, <clears throat> вибачте, або який у вас якісний, гарний в лапках кабель використовується, ну і так далі. Ось для цього використовується саме векторний аналізатор. Він допоможе вам а, в відладці якихось приймальних або транзитних пристроїв. І знову ж таки, це мова йде про налаштування, обслуговування апаратури. Якщо у вас взагалі жодного уявлення немає, як працює радіопередавач, радіоприймач, яка між ними різниця і для які кабелі там використовуються, швидше за все, жоден з цих пристроїв вам не буде взагалі, ну, в допомозі. Тобто ви просто не зможете нічого з ним зробити, ви не зможете зрозуміти ті результати, які ви отримаєте. Я бачив людей, які беруть, наприклад, оці V N A аналізатори і використовують його як аналізатори коефіцієнту стоячих хвиль. І таким чином вони взнають, наскільки якісна антена у них, де у неї резонанс. Ну і таким чином вони знають, ось купили, там придбали десь нову антенку, вам потрібно знати її діапазон, працюючий діапазон частот, де вона працює, де не працює. Ось тоді використовуються такі векторні аналізатори, але тоді простіше вам взяти якийсь цифровий прилад, виставити його, він простий, зручний, надійний, я не знаю, ну так, у нього обмежений діапазон частот. До речі, Light V N A і Spectrum аналізатор, оце в мене від фірми, як же вона називається? Зєєнко. <laughs> Зієнко. Так от вони працюють до шести з половиною гігагерц, і вони дійсно круті для портативного приватного використання. Круті. Ви можете, наприклад, антени на п'ять гігагерц, якщо ви з Wi-Fi займаєтесь, ви можете їм аналізувати, ну і так далі, і так далі. Так от, для тих, хто тестує саме на коефіцієнт стоячих хвиль, російською ка ес ве називається, а ес ве ер називається на англійській мові. Так от, для того використовують ес ве ер-метр, і він зазвичай доволі таки простий, тупий. Включили, подивились, у нього, наприклад, є резонанс, все, ви його знайшли, ось він у вас там працює або не працює.
Так от, векторний аналізатор, на відмінність від спектрального аналізатора, цей у нас тільки амплітуду заміряє, йому вона більше цікава. Оця балалайка вміє заміряти ємнісне навантаження та індуктивне навантаження. Оце якраз вам в допомозі для перевірки різних з'єднувачів, підсилювачів, кабелів, антен, розумієте, отієї пасивної частини, яка дуже важливу роль відіграє. Ну, наприклад, ви оператор дрону, я не кажу про F P V, там дрону будь-якого, не обов'язково там, які там дрони літають, чи є ж у нас дрони, які <laughs> радіомашинки їздять по землі, так, дитячі радіомашинки. І ось вона перестала чомусь їздити. Вам потрібно просто взяти і протестувати той передавач і той приймач, і подивитися банально, на яких частотах воно працює, чи не збилось там щось. Буває таке, що дитина взяла ту іграшку, бабахнула там об підлогу або ще об щось, або там кинула пульт, а він там трохи у вас пошкодився. І вам потрібно подивитися, чи є між ними радіозв'язок. І може бути таке, що, наприклад, у вас антенка банально просто вийшла з ладу, і вона працює вже не, не, не на тій, тій частоті, яка має бути. Або, наприклад, приймач у вас вийшов з ладу, там так само антенна зламалась, вона працює не на тій частоті, як має бути. Ну, для перевірки таких звичайних банальних штук і використовуються оці прилади. Як ви бачите, якщо у вас є, наприклад, передавання якоїсь інформації, вам потрібно лише тільки подивитися, на якій частоті у вас йде передавання, ви використовуєте спектральний аналізатор. А якщо вам потрібно перевірити саму антенну, вже підключити антенну і подивитися, чи вона працює вірно чи ні, ви використовуєте оцей векторний аналізатор. Як бачите, у них доволі схожі функції, проте аналізують вони геть різні речі. І якщо ви все ж таки собі хочете придбати обидва ці прилади, двічі подумайте, чи потрібно воно вам. Швидше за все, не потрібно. Швидше за все, для звичайних людей не спектральний аналізатор буде цікавим, а саме векторний аналізатор. Чому? Тому що такі антени це п'ятдесят відсотків, якщо не більше, успіху. Якщо ви знаєте, на що здатна антена, якщо ви знаєте, на що здатний каскад для передавання або приймання інформації, то ви фактично вже гарантовано можете собі хоча б для галки поставити щось там, впевненість, що у вас прилад працює буде більш-менш вірно або більш-менш невірно. І тільки для діагностування передавання, реального передавання, ось, ось такі прилади використовуються. У мене, наприклад, була Ситуація, коли звичайний аматорський пульт ікс дванадцять, поруч з ним інший прилад банально не працював на відстані, наприклад, там більше одного кілометра. Я не міг зрозуміти, чому це відбувається. А відбувалося все доволі таки просто, коли пульт ікс дванадцять з дроном втрачав з'єднання, а це на відстані там і п'ятсот, і сімсот метрів могло відбуватися, він починав в ефір на різних частотах, які він підтримує, подавати широкі доволі таки імпульси і засирав навкруги себе весь ефір. І для мене це було несподіванкою. Я ані літун, ані я не займаюся радіоаматорством з пультами тим взагалі, ні, ніколи в житті, в житті не мав справ. І, але, але поруч я бачив ті пульти, хлопці там літають або їздять, або ще щось роблять. І от коли моє обладнання <laughs> перестало працювати, мені було цікаво, що відбувається, і мені довелося взяти спектральний аналізатор для того, щоб вирахувати, яка зараза сере, вибачте, в ефір і засирає його і не дає працювати іншим пристроям. Отак воно і виявилося. А оцю штуку, векторний аналізатор, я якраз брав для тестування своїх пристроїв. Для тестування отаких антен, для тестування отаких антен. Якщо ви знаєте, що це за антен, це напіввібратор, напівдіполь, який постачається з багатьма приладами, які працюють на частотах від чотириста тридцять три і вище мегагерц. От такі ось масенькі антенки йдуть. І просто ми маємо для себе виявляти їх коефіцієнт стоячих хвиль для того, щоб хоча б розуміти, на що вона здатна та антена. І, можливо, буде краще поставити повноцінний диполь, який буде в декілька разів краще приймати, передавати інформацію, ніж оту хрень. І от тільки де знайти той диполь, тому що ви, наприклад, коли вам приходить якесь обладнання, той самий роутер, і ви бачите, що там є антени, так, ви намагаєтесь працювати, антена на два і чотири працює добре, а на п'ять гігагерц ні. Отут вже виникає питання, чому? І коли ви підключаєте і вимірюєте коефіцієнт стоячих хвиль, дивитесь, що коефіцієнт стоячих хвиль, наприклад, на два і чотири у вас один і п'ять, а на п'ять і вісім гігагерц він складає, наприклад, два або три, от тоді вже відкриваються у нас очі і у нас прозріння, що це антени, на які не можуть нормально, якісно працювати в тому діапазоні, і нам потрібно міняти антени, розумієте? Ось саме для того я його собі і придбав.
А, маю надію, що я вам доволі таки доступно розповів, що це за прилади. Бачите, я навіть не включав їх. Я не знаю, навіщо їх включати вам і показувати, розказувати, тому що хто знає, що це за прилади, вони і так вже знають. І мільйони у нас є відосів по цим приладам в інтернеті, але всі ті відоси, вони все ж таки заточені під людей, які вже знають, для, для чого використовуються аналізатори, для чого є спектральний аналізатор, для чого є векторний аналізатор. Моя мета була вас познайомити з цими приладами, розповісти їх різність, показати, в чому вони різні, показати, для чого вони використовуються. Отже, я всім кажу, що вірте в З С У, вірте в нашу перемогу, слава Україні, повертайтесь на наш канал. У нас буде багато чого цікавого. Всім пока!